Вітаю вас на своєму каналі. Як завжди, дякую вам за вашу присутність, за вашу підтримку і за ваші коментарі. Сьогодні у нас перше травня і є декілька питань, які б я хотіла з вами розглянути на таро. Всі ми сьогодні почули новину про те, що Україна і Сполучені Штати Америки все ж таки підписали угоду про корисні копалини. Це саме те, про що я вам казала десь місяць тому. І багато хто з вас сказав, що я помиляюся, що цього ніколи не буде, що того не потрібно робити. Але сталося, як сталося. Угода про копалини підписана. Ну що ж, в мене знову виникає запитання, як це для України, що ми з того будемо мати? Ну і взагалі про копалини. Тут мені зразу йде така, знаєте, інформація. Ну, якщо у самих клепки немає, розробляти, використовувати, ну, видобувати ті копалини, то чому би цим би не зайнявся той, хто може, маг. Так? Якщо ви самі не можете по п'ятірки пентаклів, ну то хай той буде, той, хто може. І, в принципі, для нас це, в общем-то, і непогано. Чому? Зараз поясню. Це так, розповідь арканів. Тобто не могли самі, то віддайте іншим. Ой, тут іще мені розказують. Я питаю одне, а тут, знаєте, відповідь така. Ну, по-перше, що, як вам вже сказала, не можете самі, хай інші. Але про Росію тут показали. Росія – це такий піддих. Це для них, ну, я не знаю, така шкода. Вони, вони просто в розпачі, що це ж треба. Сполучені Штати Америки підписали угоди з Україною. Це багато що міняє. Тут стоїть трансформація, смерть. Це багато що міняє. Зараз я розкрию і попитаю, що міняє. Чому я так кажу, що, вон, дивіться, вежа і король кубків. Для Путіна це, ну, взагалі удар під дих. Як таке могло статися? Цього не повинно. Чому? А, ну, тому що, тому що Сполучені Штати Америки, звісно, будуть розробляти ті копалини. Це не відбудеться завтра. Сьогодні у нас четвер, то не відбудеться то не в п'ятницю, не в суботу. Це якийсь термін потрібен. Але це не за горами, це ось-ось, ну, можливо, на протязі місяців, двох-трьох. І про що це? Ви ж розумієте, там, де будуть розроблятися копалини, там будуть стояти, ну, американці, так, і, і військові будуть охороняти то, і працювати там люди будуть. І ви ж розумієте, що, звісно, там не буде вибухів. Тобто це певним чином йде захист від російської агресії. Хоч так, хоч по-другому крути. Все одно це захист від російської агресії. Те, що я вам кажу, королева мечів, сонце і вісім жезлів. Тобто хутенько-хутенько буде стояти питання про а, обстріли, і їх уже не має бути. Так.
Добре. Що іще? Що ще це нам дає? Ну, ви знаєте, будуть вирішуватися якісь питання, які тормозили. Ну, ми ж знаємо, Трамп, хто це? Торгаш. Так, це звичайний торгаш. І ось е, підписали угоду. Е, сила двійка мечів і двійка жезлів. Це коли надається сили вийти з якогось капкану. Ті питання, які не могли рішити, вирішити. Ну, по двійки мечів, можливо, це про зброю йдеться. Так? Якщо не могли щось вирішити, до речі, Трамп же ж приторможував, здається, нам зброю, так? Щось там зупиняв, ми не могли отримати ту зброю, яку було обіцяно, то зброя нам буде надана. Це як баш на баш, розумієте? Це так відбувається. Да, да, да. До речі, підписання цього договору, як, як не дивно, от всі чекали, знаєте, самих перемовин, що саме на перемовинах мають відбутися якісь зрушення. Але мені показують, що саме підписання цього договору дасть якийсь поштовх для нас, те, чого ми довго очікували. Що ми довго очікуємо? Ми очікуємо миру довго. Дивіться, сім пентаклів і мир. До речі, ну тут у мене своє бачення, що я вам хочу сказати. У мене таке відчуття по цим арканам. Після підписання оцієї угоди про копалини з середини літа, у мене сім пентаклів відповідає за червень, середини літа, ой, за липень, вибачте, за липень, з середини літа піде уже якесь зрушення. Те, що довго нам не давало підняти голову, те, чому ми сумували і плакали, коли в нас була трійка мечів, у нас раптом появляється як, ем, якесь прозріння. Ну, бачите, підписали копалини, значить, Трамп нам е, дає зброю. Що ще ми будемо мати? Ну, звісно, тут <laughs> диявол, імператор, вісім пентаклів. Тобто, розумієте, для них це теж певна, ну, якась вигода. Ну, ви ж розумієте, однозначно мова йде про гроші, ну, тому що диявол – це володар скарбів, так? Звісно, вони будуть з того отримувати, але і нам іде допомога десять пентаклів, ви розумієте, от все одно, все одно ми будемо з того отримувати. Я не вникала в ті подробиці, які там, які там, в чому саме ця угода, так, і як воно то все буде виглядати. Я просто почула новини. Підписали угоду, і все, я вирішила подивитися. Я бачу, що, в принципі, це непогано. Це непогано для нас в економічному сенсі, і це непогано для нас ем, в плані війни. Це якось буде зупиняти, ну, хоч би на окремих ділянках чи де, але це буде зупиняти війну. І тут уже у Путіна, в нього вже підгорає тут реально, тому що для нього це якийсь певний крах, розумієте? Так що це для нас непогано, я вам так скажу. Непогано.
Ну, будемо спостерігати. Це дуже добре. Надо подивитися, дуже уважно послухати про ті копалини, що вони там кажуть. Ну, знову ж таки, ви ж розумієте, в ефір випускають, ну, десяту частину того, що нам треба, начебто як знати, так? А за кулісами відбуваються, ну, зовсім інші перемовини, на зовсім інших рівнях. І, ну, ще раз я перепитаю зараз своє питання. Зеленський вийшов. Да. Питаю. Коли підписувався, це я собі таке задала таке питання всередині себе, коли підписувався цей договір, чи йшла розмова про зброю і про допомоги Україні зараз в цьому військовому зіткненні з Україною, з Росією, те, що Росія напала, чи буде це якось нам допомагати? Подивіться, які випали аркани. Сила, зброя, туз мечів – це вирішити всі питання, розставити крапки над «і», відсікти зайве, так, за допомогою сили. А оце аркан справедливості. Справедливість і стабільність землі. Тобто так, як не крути, ви розумієте, для нас це дуже добре, що підписали ці копалини. Я ж кажу, звісно, було б ну, просто причудово, аби ми самі то розробляли. Ну, якщо не можемо, то значить, значить так. Але це для нас найкращий вихід, це дуже добре. Далі, що я ще почула? Тут Патрушев вискочив із заявою, що Одесу треба негайно повертати і там готують висадку десантів. Тобто Одеса – російське місто, і однозначно треба зробити так, аби Одеса повернулася в Росію. Не знаю, може весняне загострення, але ж побачимо. Тим паче, що я теж бачила інформацію, що на пляжах риють окопи і захисні споруди. Ну, слухайте, окопи і захисні споруди мали б ритися у нас по всій Україні ще з двадцять другому році. І то не дивно, то треба таке робити. Так? Але ми ж знаємо, уже у кацапів був досвід висадки десантів десь там на морі в Одесі. Що вони зробили? Потонули всі. Дивимося. Оця заява Патрушева про захоплення Одеси. Чи має вона під собою, ну, якусь основу, чи це дійсно це так? О, ну да. Ну да, це територія, територія, ну знову ж таки, це поки на рівні балачок, тут помірність стоїть, старший аркан помірність, тобто і знову ж таки, це ж ресурсність якась, це е, якби новий фронт відкривати зі сторони Одеси. Ну, і що, і будуть що робити? Ні. десять жезлів. Це зробити важко. Обстрілювати Одесу будуть, бо тут стоїть трійка мечів. Це якщо дивитися в сторону бік росіян, по трійки мечів вони нічого не можуть зробити. Вони дуже хочуть цей клаптик, вони дуже хочуть цю Одесу, вони дуже хочуть е, цю воду, цю акваторію, тому що це ж вихід, це ж порти, це все. Так, але вони не можуть це зробити. Вони дуже чудово це розуміють. Знаєте, що тут іде? Це більше якийсь вкид для аудиторії. Треба підбурити. У них же ж дев'яте травня на носі, да? Треба підбурити оцей ем, гойда оцю, розумієте, гойда, от Одесу захопимо. Боже, я читала коментарі, вони всі дійсно, вони божевільні, їм, ну, чи підлікуватися їм треба, чи вітаміни попити. Звичайні люди, вони верещать, вони совають ногами, Одеса, ми вже будемо в Одесі відпочивати цим літом. Ну, захворювання, захворювання, чого очікувати? Ну, у них немає ресурсів. Ну, бачите, ну, вісім, вісім кубків. Це піти від того, що мені так дорого, так миле серцем. П'ятірка пентаклів. Та, ну, не розтягнуться вони, не сядуть вони на цей шпагат. Це по рицарю кубків і по сімірки мечів. Сімірка мечів – це таке, знаєте, стратегія, хитрий хід, вкинути якийсь вкид, послухати, що скажуть, підбадьорити когось. Ну, а рицарь кубків, як звісно, це в нас новини, ну, таке болтун, це не для того, щоб нападати. Тут немає чим. А що буде з Одесою? Одеса була і є українським містом, але обстріляне воно буде. І причому дуже жорстоко. Аркан сили. Ну, сили і тут в мене паж мечів випав, тобто, можливо, будуть обстріли в дитячі заклади, або біля дитячих закладів. Розумієте, зараз травень, багато людей на дворі, то треба дуже-дуже-дуже постерегтися. Просто будуть обстріли, жорсткі і жахливі обстріли. Але Одеса, вона була і є українською. Жалко мені їх таких безмозглів. Ну і ладно, так. Далі, ви питаєте про місто Дніпро, що до Дніпра вже підходять, скільки там, ну, в своїх коментарях ви пишете, хто каже три кілометри кацапи стоять, хто каже шість кілометрів. Я чого, цього кажучи, чесно, не знаю. Просто подивлюся, місто Дніпро, чи є загроза активної атаки, нападу і захоплення міста російськими військовими? Чи є загроза? Повішений. Ну, якби так, така собі загроза. Диявол, п'ятірка пентаклів, вісім пентаклів. Ну, дивіться. Так, там стоїть якась кількість їх. По дияволу, все вони як чорти там стоять. Є. Ну, але, розумієте, я не знаю, скільки їх там тисяч, ну, але ж місто Дніпро, воно ж, ну, це ж не якесь там село на три вулиці. Це по-перше. По-друге, якщо ми з вами цю інформацію обговорюємо, знаємо, то теж знають наші Збройні сили. Однозначно. Так? Ну і, звісно, місто захищається, звісно, там є люди, які розуміють, що може, може бути напад, тому будуть отримувати отпір. П'ятірка пентаклів каже, у них недостатньо ресурсів для нападу. От подивіться. Ми вже скільки з вами, от давайте проаналізуємо. Багато хто пише, всі кажуть, ось Росія скоро заглохне, вже скоро, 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 там у них щось буде розвал. Він не відбувається так миттєво, цей їхній розпал, розвал Росії. Але ж ми дивимося, вони одну вулицю Можуть захоплювати рік, так? Скільки вони товчуться два-три кілометри, вони проходять не за місяць, так? Вони проходять то за два, за три роки. Це ж всім відомі факти. І на сьогоднішній день я розумію, я знаю, що тривають бої, я знаю, де в нас гаряче, все це я розумію. Я знаю, що, можливо, десь там є такі моменти, де наші хлопці виходять з якихось невеликих населених пунктів, але я вам говорила, великі міста, як то було, коли вони захопили Херсон, так? Це, здається, єдине місто, яке вони захопили, велич-, саме велике. Вони звідти вийшли, позорно вийшли, ганебно. Більше жодного великого міста України не буде захоплено. Ані Харків, ані Кривий Ріг, ані Запоріжжя, ані Суми, ані Київ. Хоч дуже багато балачок йде про те, що там начебто готується якийсь наступ на Київ. Ми з вами дивилися декілька стрімів, декілька відео тому, я вам говорила, що так вони готуються, там буде масштабне якісь учення їхні, але вони не сунуться. Ви ж розумієте, окрім фізичних дій, от що вони роблять, є іще якісь е, внутрішні їхні розмови. Так, і е, Америка може отримати, Росія може отримати дуже серйозні санкції, і що ж тоді вона ж не витягне? А імперські амбіції дуже великі, так? Вони там погрожують Європі, вони погрожують Польщі, вони погрожують країнам Балтики, Балтики, то звідки ж у них будуть скільки братися ресурсів, якщо вони зараз будуть розпилятися на всю Україну? Їм би хоч би утриматися там, де вони є зараз. Оце, здається мені, на сьогоднішній день це їхня головна задача, аби їх не вибили там, де вони є. Добре, тому на Дніпро, ще раз, а що очікує місто Дніпро? Імператор, рицарь Пентаклів, шість жезлів вам знайомий аркан. Просто дійсно будуть обстріли, тяжкі часи, бачите, десять жезлів, що начебто вже всі розуміють, що війна, то може й добігти до кінця скоро, і тут на тобі така новина, захоплють Дніпро. Не захоплють, обстрілювати будуть, так, можливо, якісь вкиди, якісь будуть, ну, тут повішений висить, нема захоплення Дніпра. Ні, ні і ще раз ні. Це неможливо по п'ятірки кубків. П'ятірка кубків – це для кацапів, ну, втрата ресурсу. Ні. Дніпро захоплено не буде. Обстріли будуть. Тут, до речі, туз мечів ще є, от, який показує обстріли, жахливі обстріли. І аж занадто вони будуть, починаючи від сьогоднішнього дня до дев'ятого травня, ніяким перемир'ям там і не пахне, тому треба бути завжди готовими і не нехтувати звуками тривоги. Прочитала душероздираючий такий коментар в себе. Пишуть про дітей. Питання про дітей. Чому всі ігнорують питання про дітей, які вивезли з окупованих територій України до Росії? Чому ніхто про це не говорить? Ну, я не думаю, що не говорять. Ну, давайте так, ну, в вищому керівництві там. Чи говорять про дітей, яких вивезли? Чи говорять про дітей, яких вивезли з території України?
Ну, дивіться, трійка кубків. Трійка кубків – це коли люди сідають за столом і щось об'єднуються і говорять. Причому не одна людина, а декілька людей, можливо, представники декількох країн. Повішений і туз мечів. Так, це розмови, і по повішеному це важко цю ситуацію якби м, однозначно вирішити. Розумієте, це ж не полонені. Ну, в якомусь сенсі це полонені, але це ж не ті полонені, які сидять там десь в казематах, десь в підвалах закриті. Розумієте? Це... Зараз я розкладу карти, але моя особиста думка, ви розумієте, це дуже індивідуально. Ну, давайте дивитися правді в очі. Є ті, хто, ну, за російський мир і хто навмисно своїх дітей туди віддав, так? Є така ситуація, коли дітям поміняли прізвище, ім'я, так? І це можуть бути малі діти, це ще, припустимо, якщо дитині було три роки на початку вторгнення, да, то цій дитині вже зараз шість і сьомий рік йде. Дитина вже може стерти дещо в пам'яті і звикнути до тієї ситуації. Можливо, в когось там є якісь родичі. Таку ситуацію теж не треба виключати, таке є. Ну, давайте так. Чи буде хоч якась е, кількість дітей, ну, які, скажімо так, насильно, насильно вивезли, ті, кого не хотіли вивозити, чи буде якась кількість дітей повернута? Король мечів, ілюзія, сім жезлів, четвірка мечів. Ну, тут невтішний прогноз. Чому? Я так розумію, тих дітей, кого шукають, чиї родичі стукаються скрізь, їдуть в ту Росію, як то кажуть, вибивають лобом двері крізь усі організації. Можливо, така частинка повернеться. А ті, хто, можливо, сидить і думає, та й там же ж непогано, можливо, хай поки там посидять, поки в Росії, в Україні йде війна, да, бомби на голову падають. От я не знаю, які там думки можуть бути, ви ж розумієте, і сім'ї різні, і діти різні. І, можливо, там є діти з неповних сімей, або взагалі діти-сироти. То ті, які сироти, то про тих взагалі, я не думаю, вже варто мріяти, що їх повернуть. Це, знаєте, це чисто індивідуальна ситуація, я так думаю. Ну, мені показують по четвірки мечів ні. Зупинка активної діяльності. Ну, так, як я вам і кажу, вісім жезлів, тобто не можна сказати, що це питання зовсім закрили і його не піднімають. Ні, ми щось будемо чути, але відлюдник, трійка пентаклів, імператор, це будуть вирішувати, але я не можу сказати так, що всіх дітей, яких вивезли, там, по своїй волі чи насильно, щось вони всі повернуться. Ні.
І це, до речі, трагедія. Це, ем, ну як сказати, це наше продовження, це наші люди, які б мали піднімати Україну. А з них зараз будуть робити кацапів, які будуть нас ненавидіти. Розумієте? Звісно, це дуже погано. Ну, поки мені показують так. Ну і ще цікавеньке питання, яке б я сьогодні хотіла з вами подивитися. Дуже багато розмов йде про те, що <laughs> на дев'яте травня наші планують вгатити по Червоній площі. Ви можете мені казати, що ти про те кажеш, це ж таємниця. Ну, яка це таємниця, якщо це скрізь в всьому інтернеті, весь Ютуб про це кажуть, про це виступають, розказують свої плани. Ну, давайте побачимо. Побачимо. Чи буде так, що на дев'яте травня, коли от у них буде мракобесіє, чи буде приліт по Москві чи на Красну площу? <laughs> Мені показує туз жезлів. Ну, це активація, ще й вогонь. Ну, я не думаю, що це прям Красна площа, тут двійка пентаклів є. Ну, слухайте, задумка принаймні така є, але ж ви розумієте, перш ніж проводити там той парад, звісно, будуть стягнуті П П О з усієї Росії. Вони будуть захищати свою Москву, весь московський той свій округ, щоб і муха навіть не пролетіла, не то, що там якийсь дрон. От. А двійка пентаклів у мене, до речі, це дрони. Двійка пентаклів – це дрони. Можливо, якийсь дрон і залетить. Можливо, а ну-ка, давайте так. Публіка, яка буде на параді, чи буде вона чимось збентежена чи схвильована на момент параду? Страшний суд, закохані і вежа. Слухайте, <laughs> я даже цього не очікувала, дивіться. Я питаю, чи буде перелякана публіка? Падає вежа. Ну, це знаєте як? Ну, давайте так, давайте будемо реалістами. Я не думаю, що це буде Красна площа все-таки, але, але десь по Росії прилітатиме, тому що туз жезлів і вежа, яка показує руйнацію, вогонь, воно просто так не падає. І двійка пентаклів – це в мене дрони, а закохані, ну це якби область, область. До речі, може це і не бути прям Червона площадь, але, можливо, десь поблизу Москви, як якісь там є військові бази, там, я не знаю, ен пе зе, щось таке важливе, можливо, туди влучання буде. Так і запитаю, чи прилітатиме по Росії на дев'яте травня? Господи, не спіла навіть розклати. Туз мечів, однозначно. Однозначно. Туз мечів, п'ятірка мечів і паж пентаклів. Не скажу, що прям е, всю Москву підірвуть, але прильоти будуть. І ми тим самим ми хочемо показати, що нам треба не святкувати їхнє свято, не тішити його его російське, те, аби от їм треба відсвяткувати, і сьогодні ми не будемо стріляти. Так? Хоча вони по Україні стріляти будуть, я вам про це кажу, готуйтеся. От. А нам треба стійкий мир, тривалий мир, нормальний мир нам потрібен. Ну, добре, ближче до тих дат ще раз подивимося. Я вам дуже дякую за увагу.